Як прожити перші 100 років і навіть більше, знає Євгенія Іванівна Яковенко, найстарша жителька Лиманщини. У липні вона відзначила свій 107-й день народження та й досі приймає щирі поздоровлення. Цього разу привітав довгожительку України заступник Доброславського селищного голови Юрій Чорній.
Пройшов рівно рік, і ми знову до вас привітати з днем народження, побажати здоров'я, миру, і Доброславська селищна рада завжди про вас пам'ятає і буде дбати про вас. У людей цього покоління нам всім треба навчитися не втрачати оптимізм і не втрачати жагу до життя. У 107 років говорити про футбол, ну, теперішні 14-літні про футбол говорять тільки граючи в PlayStation чи на комп'ютері. В такому віці футбол – це щось.
На долю Євгенії Іванівни випало чимало випробувань. Народилася вона під час Першої світової війни у 1915 році. З дитинства пройшла крізь тяжку працю на селі. У 1941 році під час Другої світової загинув її чоловік. Ця жінка – жива історія. Вона пережила в СРСР Леніна, Сталіна, Хрущова та Брежнева. Важка праця та відбудова країни зробили її сильною духом. Кожного дня обов'язкова зарядка, розповідає правнук довгожительки Дмитро Мельничук.
З дитинства вона мене виводила гуляти на подвір'я. Зараз я її, раніше вона мене. В хованки грали.
А що це за зарядка? Може, це якийсь секрет?
Руки, ноги розминає, шию і ходить або по подвір'ю, або по будинку.
У мене 8 онуків, 10 правонуків, уже 5 праправонуків. Так що в мене сім'я велика.
Неодноразово Євгенія Іванівна Яковенко ставала героїнею матеріалів районної газети «Слава хлібороба». І цьогоріч її щиро вітали та згадували про зустріч на 103-й день народження, розповідає головний редактор друкованого видання Афанасій Гайдаржи.
Це дійсно унікально. Я вам скажу, що коли ми прийшли до неї на 103 роки, то вона така була дуже схвильована. А чому? Що таке? Та йде чемпіонат світу, а я погано бачу футбол. Я люблю дивитися.
Але я слухаю, і я все розумію, що там відбувається, бо вона ж має досвід дивитися футбольні матчі. От яка жінка. Працювала все життя на фермі, і так, і вдома, по господарству. І от Бог їй дарував отаке. Тому що, мабуть, в її душі було закладено оте ставлення до життя, що Бог побачив і сьогодні її тримає.
Наразі найстарша жителька Лиманщини, котра проживає у Доброславі, дуже вболіває за українських захисників, що виборюють незалежність нашої країни. Телекомпанія ТІС-ТВ долучається до усіх привітань. Бажає Євгенії Іванівни Яковенко пережити і цю війну та зустріти перемогу у доброму здоров'ї.